Чернігівці запасаються валютою. Лише за 4 місяці цього року наші земляки купили у банків 50 мільйонів доларів та понад 4 мільйони євро. Банкіри кажуть, що люди більше довіряють іноземній валюті, ніж гривні. В той же час керівник обласного управління Національного банку Леонід Волошок запевняє, що курс гривні стабільний і причин для хвилювання немає. Принаймні поки. А в цілому він вважає, що Чернігівщина бідна, але населення охоче несе гроші в банківські установи і не дуже бере у кредит. В першу чергу через грабіжницькі відсотки. Головний ж кредитор банків – заклади торгівлі, а інвестор – люди.
Наш основний інвестор – це населення нашої області. 82% ресурсів банкам дали жителі нашої області. Дали у вигляді чого? У вигляді депозитів, залишків на поточних рахунках, там і других, так сказати, значить, ця сума рівняється близько 5 мільярдів гривень.
На руках у жителів області перебуває мільярд гривень. Сума невелика в порівнянні з іншими регіонами. Грошей не вистачає, тому і в офшори нема чого вивозити.
Ми не та область, яка формує пасиви держави, как бы сказать. Практически наша область, как бы можно говорить, рабочая, которая живе на зарплату. У нас, де ви бачили у нас, ну як, ну, олігарха, хоч знаєте одну фамілію з Чернігівщини?
Головний банкір області каже, помітив зростаючу тенденцію до безготівкових розрахунків. Це вже стосується не тільки бізнесу, а й купівлі товарів у супермаркетах. Бачить від цього користь, бо прискорюється оборот коштів та скорочується кількість готівки, якої постійно бракує.